двадцять дев'яте серпня – День пам'яті захисників України. Дату обрано не випадково, адже рівно дев'ять років тому сталася Іловайська трагедія, більш відома під назвою «Іловайський котел». Того дня українські військові мали покинути окуповане військами Де Ен Ер та Росії місто. Рашисти обіцяли відкрити зелений коридор для Зе Ес У, але вчергове не дотримались слова та масово обстріляли колони воїнів, які налічували три тисячі п'ятсот людей під час виходу з Іловайська. За офіційними даними, тоді загинуло триста шістдесят шість військових, чотириста двадцять дев'ять було поранено, ще триста потрапили у полон. Тоді вихід з оточення пролягав через Соняшникове поле, тож саме ці квіти двадцять дев'ятого серпня покладають до могил героїв Майдану, АТО ООС, повномасштабного вторгнення. Вже п'ятий рік поспіль з початку заснування Дня пам'яті панахида за всіма полеглими на російсько-українській війні та героями Майдану відбувається на кладовищі Нове у Рівному.
Кожного року ми збираємось на кладовищі. Сьогодні були присутні керівники всіх силових структур, влада міста, влада області і головне, що були батьки, близькі загиблих. Кожна сім'я, кожна людина в Україні, на жаль, має втрату під час війни. Ми маємо зобов'язання, ми маємо борг цей день обов'язково згадувати про всіх захисників, які поклали своє життя за Україну. І в пам'ять про їхній подвиг розбудовувати країну і йти далі.
Чимало життів українських воїнів забрали російські окупанти з дві тисячі чотирнадцятого року, а особливо жорстокими рашисти стали з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Відтоді мало не щодня Рівненщина зустрічає героїв на щиті, однак вони продовжують захищати рідну землю, щоправда вже в лавах небесного війська.
Ось тут спочивають ті, які вибороли і виборюють разом з нами сьогодні свободу і незалежність нашої вітчизни.
Вічна та світла пам'ять всім захисникам та захисницям, які віддали за свободу України найдорожче – своє життя.